Щойно відбулося засідання міської комісії ТБНС. Ми розглядали ситуацію щодо захворювання на ковід, яка є у Львові. І, зокрема, станом на сьогодні ми бачимо, що рівень госпіталізації за останній тиждень дещо знизився, незначно, тобто до рівня 29% заповненості міських медичних закладів. Фактично ще тиждень тому був цей відсоток на рівні 35%. Дещо знизилась так само, власне, заповненість хворими дітьми в лікарні «Охматдит» та в лікарні на Орлика, тобто це у нас станом на сьогодні складає 28 і 40%, тобто фактично така певна тенденція до зниження йде. Хоча, з іншого боку, ми бачимо, що продовжує фіксуватися велика кількість нових випадків. Зокрема, за останній день було зафіксовано майже 1300 нових підтверджених випадків завдяки ПЛР-тестуванню. Ми маємо дещо певне покращення, хоча теж незначне, щодо рівня захворюваності, наприклад, серед водіїв. Станом на сьогодні середній відсоток становить близько 13%. Це, власне, серед приватних перевізників і серед комунального АТП-1. Якщо говорити щодо комунальних працівників, які забезпечують життєдіяльність теплоенерго, водоканал, то цей відсоток складає на рівні 10%, тобто він дещо теж знизився з показника 13%. Ви знаєте, що маємо у Львові навчання, власне, перших-четвертих класів, тобто воно відбувається за рішенням керівника. І, власне, що за цей тиждень відсоток присутності дітей був близько 55%. Якщо говорити про садочки, то цей показник складає близько 44%. Власне, зважаючи на ці показники, які ми сьогодні заслухали на засіданні комісії ТБНС, було прийнято рішення щодо наступних рішень, які вступають в дію вже з понеділка, тобто з 14 лютого, власне, і початкова, і старша школа буде приймати рішення щодо форми навчання згідно рішення керівника даного закладу, тобто чи це дистанційно, там, де є, наприклад, високий рівень захворюваності, чи, можливо, це безпосередньо вживу, там, де, наприклад, такого відсотку захворюваності немає. Те саме мова йде і про секції, гуртки, які працюють безпосередньо в школі. Так само буде прийматися рішення керівництвом школи. Якщо говорити про мистецькі школи, секції, гуртки, також рішення про навчання чи дистанційно, чи навчання вживу буде прийматися безпосередньо керівником даної секції, даного закладу чи гуртка. Щодо всіх решта обмежень, зважаючи на ту динаміку, яка ще станом на сьогодні і кількість нововиявлених випадків зберігається, ці обмеження ще залишаються на тиждень часу, бо справді ми фіксуємо певну динаміку до зниження, але з іншого боку, динаміка нововиявлених випадків, вона продовжує залишатися достатньою і, я б сказав, навіть дуже, дуже і дуже великою.
Так коротко, якщо є запитання, готовий відповісти.
Колеги, є питання?
Я правильно розумію, тобто секції вже дозволили з цього тижня роботу секцій?
Секції зможуть відновити свою діяльність з понеділка за умови, що керівник буде приймати рішення, що немає критичного рівня захворюваності серед як безпосередньо учнів, так само і серед вчителів. Тобто це йде на розсуд безпосередньо керівника закладу або секції.
Стосовно навчання 5-11 класів теж приймає рішення директор школи, правильно?
Так, тобто ми минулого тижня анонсували, що ми будемо це рішення впроваджувати. Ми проаналізували динаміку за цей тиждень. Справді ми бачимо певне зниження щодо заповненості, власне, дитячої лікарні Охматдит, дитячої лікарні на Орлика. І, власне, щодо захворюваності і присутності, зокрема, і в початковій школі, це нам дає змогу запровадити таку можливість в старшій школі, яка є і в початковій. Тобто, якщо, наприклад, ми бачимо, виявляється новий випадок, що там клас іде на ізоляцію, і якщо там, наприклад, критична кількість, то директор приймає рішення про навчання безпосередньо дистанційно. Якщо, наприклад, є, ну, ситуація дозволяє проводити навчання вживу, то, звичайно, що такі школи відновлять свою роботу. Ми в понеділок будемо вас інформувати, яка кількість шкіл безпосередньо відновила вже навчальний процес, тому що станом на сьогодні керівники шкіл аналізують ситуацію, будуть аналізувати субота, неділя, і відповідно, що ситуація може змінюватися.
А скільки шкіл зараз вчаться от очно вже довший період, і скільки на дистанційному перебуває? Є якась така статистика щодо відношення?
Ситуація насправді змінюється кожного дня, тому що йде виявлення нового випадку, відповідно, що клас має самоізольовуватися. Ми можемо, на сьогоднішній день у нас є 55% учнів є безпосередньо, які відвідують навчання в початковій школі, тобто решта або знаходяться на ізоляції, або мають підтверджений ковід, або, наприклад, мають підозру. Та?
Тобто так виходить, що окрім освітніх змін нічого не зміниться.
Мова йде про зміни, які сьогодні розглядалися, які були прийняті. Мова йде, власне, про школу, середню школу, мова йде так само про мистецькі школи, мова йде про секції, гуртки, тобто всіх видів.
А скажіть, будь ласка, який період пройшов між оцим піком захворюваності і спадом? І чи він якось порівнюється з минулою хвилею?
Ну, станом на сьогодні ми не можемо говорити, що ми там перейшли вже пік, чи ми йдемо до піка. Ми бачимо велику кількість нових підтверджень, тому що 1298 позитивних ПЛР-тестів за минулий день – це достатньо високий відсоток є. Те, що ми можемо говорити, що ці заходи, які були, вони дають змогу, власне, обривати цей ланцюг поширення, і вони, власне, так як ми бачимо, що йде до зниження рівень як госпіталізації, зокрема дитячої, це свідчить про те, що карантинні обмеження дають цей результат. Відповідно, якщо вони дають результати, ми бачимо певне зниження, ми можемо так само послаблювати, хоча б я не назвав це послабленням, це йде на розсуд кожного керівника. Тобто нема потреби приймати колективне рішення зараз, та, для того, щоб обривати. Якщо є, наприклад, перехворіла певна кількість там дітей чи дорослих, та, і бачать, що можна забезпечити, і немає загрози, то там можна відновлювати чи освітній процес, чи якийсь інший.